Доброго дня, це «Українські старожитності». Мене звати Євген Чернецький. Ця програма створена за підтримки Київської колекціонерської спільноти. Сьогодні поговоримо про такий прямокутний шматочок картону розміром 104 на 64 мм. Такого, ну, я б сказав би, що бурякового кольору. Я думаю, що жіноча частина нашої аудиторії мене поправить, якщо що, в коментарях. Він друкований тексти з обох сторін. І тут є також кілька вписаних інформацій вже от пером. Ну, на, скажімо так, лицевому боці цієї речі ми бачимо таку от рамку. Ну, я б їй міг сказати, що це декоративна рамка з деякими елементами такого от рослинного декору, в якій вдрукований текст. Це от раз, два, три, чотири, п'ять, шість рядків. Ну, от верхній тут все це написано польською. Верхній рядок, білет, номер, і тут вписано 77 вже пером. Другий рядок і третій, четвертий. На право wejścia do parku Aleksandria na rok 1886. Тобто йдеться про білет номер 77, яким надавалося право входження до парку Олександрія. І цей білет, його дія була обмежена 1886 роком. Нижче в двох рядках ми бачимо дані, я так розумію, кому це було видано. Друковано написано для П, тобто для пана, вочевидь, П з великої літери, гречність того часу. Від руки написано Гіжицького, тобто очевидно, що отримувач цього білету і користувач його мав прізвище Гіжицький.
І от нижче написано з rodziną razem sześć osób. Причому шесть вписано пером, тобто він мав право відвідувати парк Олександрія з родиною загалом, яка складалася з шести осіб. Ну і от так от нижче цього всього напису від руки стоїть, ну, я так розумію, що це підпис. Перша літера, там крапочка ледь помітна, це ініціал. Ну, мабуть, що Т, ну, я так не до кінця, може бути Ї, тобто може бути Томаш, може бути Ян, Юзеф. Тут так, ну, це треба знати почерк, звичайно, людини, щоб... І тут мало тексту, щоб порівняти, і знайти, тут немає ще одної такої літери, щоб я міг порівняти і в якомусь слові, яке мною впевнено читається, от, зрозуміти цей ініціал. Але от далі написано Опатович. Це достатньо, от я впевнено це читаю. Що ми бачимо на зворотньому боці? На зворотньому боці вже без рамки йде текст з двох абзаців. Кожен абзац – це одне речення з таким невеличким заголовочком, який виділений напівжирним шрифтом. Написано «Увага». І далі написано: Uprasza się nie chodzić po trawnikach, nie zrywać kwiatów nawet dziko rosnących, nie jeździć po alejach i nie wprowadzać psów. W czasie obecności grabów Branickich w Aleksandrii prawo wejścia do parku służy tylko w niedzielę i święta. Ну, перекладаю. Тобто відвідувачів, в цьому випадку пана Гіжицького з родиною, просилося, ну, гречність того часу. Очевидно, що йдеться про правила, які не можна було порушувати, але вони в формі прохання тут наведені. Не ходити по трав'янистому покрову парка, Не рвати квітів, навіть якщо ці квіти не висаджені, скажімо так, от садівниками, а дико самі от росли. Не можна було їздити по алеях. Ну, як для 1886 року, вочевидь, йдеться, що не можна було їздити на конях. Я думаю, що велосипеди на той момент ще не стали, скажімо, настільки поширеною, скажімо так, культурною річчю, тим більше там різні похідні там якісь речі, самокати там і так далі. Тобто я думаю, що на той момент їздити можна було на конях, на колясках, там, в які були впряджені коні, там, запряжені і так далі. І, що теж важливо, не можна було приходити з собаками до парку. Окремо наголошувалося, що під час присутності в Олександрії графів Браницьких, власників цієї резиденції, не можна було заходити кожного дня. Тобто йдеться про те, що в таких, скажімо, в такий період можна було відвідувати парк лише в неділі і на свята. Ну, я тут одразу можу сказати, що період перебування графів Браницьких в Олександрії, от в 1886 році, і вже в ті часи, скажімо, пізніше, це йшлося про період, мені так здається, що це з Великодніх свят до, може, там кінця літа, може, там до другої половини літа, може, там до самої початку осені. Тут мені вже важко сказати, коли цей період закінчився і коли графи Браницькі поверталися до своїх резиденцій там у Франції, в підросійській Польщі, в підавстрійській Польщі і так далі. Повертаючись до лицьового боку, ну, що можна сказати? Взагалі, я б сказав, що те, що цей білет надрукований польською мовою, очевидно, що більша частина, ну, може не виключно, але більша частина тих, хто отримав такі квитки, це були службовці, маєткові службовці, ті, як їх ще інакше називають, офіціалісти, які служили у графів Браницьких. Ну, я хочу так привідкрити завісу таємниці. Тобто оця надзвичайна пам'ятка, дуже цінна, на мій погляд. Я розповідаю вам про неї завдяки тому, що вона збереглася в родинному архіві Марії Дубічинської, яка от мешканка Варшави. І завдяки пані Марії я знаю, хто такий Гіжицький. Тобто, ну, наскільки я добре пам'ятаю наші розмови, йдеться про от, інженера, фахівця з обслуговування цукрових заводів. Тобто, ну, тут там ціла родина Гіжицьких, тут важко сказати, чи це йдеться про того, про якого я думаю, може, одного з них, але в кожному випадку це якраз середовище службовців, фахівців, які служили у графів Браницьких. Це, вочевидь, були польськомовні люди, і, власне кажучи, їм це було адресовано. Ну, я не виключаю, що такі білети надавалися і комусь з-поза цього кола, тобто це якась, наприклад, там інтелігенція, пов'язана з викладанням, викладацькою роботою в гімназії, можливо, хтось із, ну, напевно, римо-католицького духовництва, але досить ймовірно, що також і православні отці. Також могло йтися про тих нечисленних чиновників, які мешкали в Білій Церкві. Ну, тобто, можливо, офіцери місцевого гарнізону також могли просити про надання такого білету. Але нема ради, вони всі мусили знати польську мову. Ну, і я думаю, що, потрапивши до Білої Церкви, так чи інакше вони мусили її тою чи мірою опанувати, якщо вони її не знали до цього. 1886 рік – це Біла Церква вже, власне, під управлінням графині Марії Браницької, яка разом з доньками, власне кажучи, отримала цю спадщину. Ну, тобто, власне, спадкоємцями були дві її доньки. Вона за їх дорученням мала право на управління маєтками по смерті свого чоловіка, графа Владислава Міхала. Тут теж дуже такий цікавий момент. Ну, от номер 77, напевно, що свідчить про масштаби от видачі цих білетів. Тобто, я думаю, що їх була, ну, йшлося, може, там про одну-дві сотні цих білетів.
Хто міг потрапити до Олександрії. Тобто тут дуже важливо, що от парк Олександрія. Тобто не йдеться про всю резиденцію, тобто не йдеться про те, що ці люди мали право ходити по палацовому комплексу, там, де, власне кажучи, мешкали графи Браницькі, їхні родичі, їхні гості. Тобто йшлося лише про право прогулянок по символічним паркам цієї резиденції. Ну і на сам кінець я хотів би сказати кілька слів про людину, яка видала, скажімо, засвідчила своїм підписом видачу цього білету, про пана Опатовича. Ну, відомо, що якийсь Опатович був читцем графа Владислава Міхала Браницького, тобто людиною, яка йому читала там впродовж дня, чи там на сон, там, ну так чи інакше, от його завданням цього службовця, мабуть, він мав добре поставлений голос, і от він читав, ну, те, що, власне кажучи, граф хотів би почути. Я тут не беруся сказати, чому граф не читав сам, ну, мабуть, що і читав, але так чи інакше була ще така практика, що він міг, наприклад, просто там з якимись думками дивитися крізь вікно або там взагалі на якісь краєвиди, а поруч от сидів Опатович і читав якусь книжку, якийсь роман, якийсь твір, там поему Міцкевича, там що завгодно інше. Я думаю, що це, знаєте, такий швидше сервісний момент, який в чомусь зараз, скажімо так, потім був закритий таким напрямком, як радіо, коли можна було сидіти і слухати радіо. Потім з'явилося телебачення, зараз є інтернет, ми можемо дивитися там на Ютубі, що нам заманеться. І от на той момент, у 19 столітті, були люди, які для таких аристократів читали. Тобто, власне кажучи, це от такий теж момент, коли можна було слухати і дивитися не в книгу, а дивитися на якісь краєвиди, міркувати про щось, мабуть, можливо, зупиняти читця, можливо, спілкуватися з ним, обмінятися якимись думками. Тобто, ну, от така функція. Вочевидь, Опатович після смерті графа Владислава Міхала залишився без цього завдання. І я так розумію, що він досить ймовірно, що йдеться про ту саму особу, що він отримав якусь посаду. Ну, зараз нам важко сказати, яку саме він отримав посаду. Але Вочевидь, до його, скажімо так, от посадових обов'язків, от вже за кілька років після смерті Владислава Міхала, належало от видавання і посвідчення своїм підписом отаких білетів. Бо, судячи по тому, по його підпису, я можу сказати, що оці всі написи, там 77, Гіжицького, 6, вписано ним же. Тобто це, от, власне кажучи, він вписував. Мабуть, був якийсь реєстр, якась книга, куди записувалися видані оці білети. І, власне кажучи, він видавав цей білет, ну, в цьому випадку пану Гіжицькому. Ну, от така річ, на мій погляд, дуже цікава. Скільки таких речей зараз ми просто викидаємо, не думаючи про те, що за якісь там 100, 150, 200 років цим квиточкам вони будуть безцінні, тому що зникне все, все пропаде, і якщо ніхто не залишить в своєму родинному архіві якийсь там квиток на проїзд в громадському транспорті, чи квиток, який ми зараз купуємо, щоб потрапити до дендрологічного парку Олександрія Національної академії наук України, якщо ніхто їх не збереже, то їх і не буде. От уявімо собі, скільки їх вже змінилося за цей час. Не тільки в Білій Церкві, в будь-якому місті. Ну, власне кажучи, знаєте, це цінність отаких папірчиків, розумієш, тримаючи, ну, достатньо ординарну все-таки, тобто це все-таки, я думаю, що на сотні лічилися ці білети, тобто це не була якась унікальна, ексклюзивна річ, тільки одна штука. Для 1886 року, і скільки їх дійшло до нашого часу? Ну, я так розумію, що одиниці. Ну, от така річ. Якщо вам було цікаво, прошу підписуватися на наш канал, лайкати це відео і поширювати його в соціальних мережах. До зустрічі!